Ваш колега Дмитро Марунич, він говорить, що це, ну, питання про тарифи можна вирішити тільки на політичному рівні.
Так, це так і є. У нас, я ж кажу, собівартість українського газу за словами голови Нафтогазу Коболєва $50, це вже з інвестиціями, з тим, щоб нарощувати видобуток. Транспортування коштує 700 гривень. Все решта це йде політика. Тобто ми маємо от ціну добичі 50 гривень і маємо 700 гривень для того, щоб доставити цей газ від постачальника до споживача. Все решта, все, що там в тій ціні закладено, це вже не економіка, це вже політика. Тому що це рівень там і ренти, рівень податків і решти таких платежів, які то закладено, це воно все визначається на законодавчому рівні, тобто на політичному. Як партії домовились між собою, які вони ці норми встановили, як проголосували, так воно і встановлено.
Інтереси громадян тим часом не враховуються, наскільки я розумію.
Звісно.
Тим не менше, громадянам рекомендують не сплачувати чимало експертів. От такі масштабні несплати, чи можуть обернутися для України загалом?
Ну, якщо не сплачувати всією країною, то це обернеться тим, що влада перегляне ці тарифи. Якщо не сплачувати там окремо один громадянин там в одному місті, в іншому ще один, там три, там п'ять, то, звісно, це загрожує тим, що у цих людей просто через суд повідбирають або житло, або там якісь які коштовні речі.
Все ж таки є така загроза, так?
Ну, загроза, звісно, є. Якщо людина не сплачує певний період, якщо в неї накопичується борг, який перевищує 10 мінімальних заробітних плат, це на сьогоднішній день десь трохи менше, ніж 15 тисяч гривень, то виконавча служба може за судовим рішенням накладати арешт на майно людини, ну, на нерухоме майно. А до цієї суми може накладати арешт на рухоме майно, на автотранспорт, там, побутову техніку та таке інше. Але якщо в межах держави, якщо не буде сплачувати ціле місце там, або якийсь район хоча б, то ніхто не подасть позови в суд там, на мільйон громадян, на 2 мільйони громадян. Це можуть так от по кожному окремо розбиратись в суді, але в загальному масштабу не вистачить ресурсу у держави для того, щоб судити з усіма.
Ну, сподіваємося, що якось проблема з тарифами все ж таки буде вирішуватися, і уряд, і сама Верховна Рада буде працювати саме в інтересах пересічних громадян, а не власників.